І всім привіт, друзі! Сьогодні я буду знімати Minecraft з модами. Саме з модами. Я буду вирощувати своїх динозаврів. Я от уже намагався їх виростити. Окрім цього останнього і трошки вищого. Там є моди на зомбі апокаліпсис. Я вже підготував світ. Звісно ж, це пустеля. Я хочу зробити цілий світ динозаврів. Створити у його у пустелі. Звісно ж, це буде творчий режим, але це також буде класно. Там буде тиранозавр, всі динозаври з того моду, які тільки є там. Тому це буде весело. Чекаємо, поки цей світ загрузиться. І ось цей світ. До речі, ви вже могли помітити ось таких от челів. Давайте я вам їх трошки ближче покажу. Вони торгують кістками. Ось це, наприклад, трицератопса. Якщо я його в нього куплю, то я зможу зробити трицератопса. Я ще не знаю на біса, але я випадково увімкнув мод на зброю. Ну, може, я її використаю. Але це не зараз. Ось тут все буде відбуватися. А, фух. Я вже думав, що на зомбі. Так, чекайте, треба дещо перевірити. Тут яйця. Фух. На щастя, я не до... Фух. На щастя, я не додавав модів на зомбі. До... Бо в мене є зомбі... моди на зомбі апокаліпсис. Які мені не дуже хотілося вмикати, бо ну, це було б дуже хардкорно, особливо в виживанні. Мене з цими модами вбивали на першу ж ніч. Не знаю, навіщо я збираю тростину. Юху. Але прикольно. Для водних динозаврів, якщо вони є в цьому моді, це буде дуже класно. Тому давайте полетіли вибирати місцевість для нашого парку. Чи що це взагалі буде? Так. Що у нас тут є? Ні, я звідти прилетів. Чи звідти?
Так, що б можна вибрати? Яку місцевість? Ай, блін, треба ж було плоске ви... Ой, селище. Я навіть не помітив, як прилетів до селища. Ну, добре, давайте завітаємо до них. Поглянемо, як вони тут по-багатому живуть. Точніше, по-бідному. Мод два. Ой, який мод. Версія, здається, один двадцять один. Що тут верблюди роблять? Що ти ричиш? Що ти ричиш, а? Що нариваєшся? Ти що нариваєшся? Коротше, давайте побігли вибирати місцевість. Ого, аго, хлопці, ви не знаєте, де тут можна збудувати парк, ні? Я тебе зрозумів. Не можна. Ну, пострибали далі. Як ти туди довбань заліз? Спускайся давай. Я тобі поможу. Давайте йому допоможемо спуститися. А ну, заодно протестуємо цього драбаша. З двох пострілів. Перевірила. Тільки чого цей драбаш не висвічується. Вибачте, жителі. До побачення. Є сказав. Ви що тут забули, а? Ти що тут забула? Корова ти така. А що, вибачте за корову. Мені здається, тут підійде. Блін, чого чанки там не прогружаються? Окей, полетіли. Зараз треба зачистити від непотребу. Від непотребу. Ой, від непотребу це місце. Друге, перше є. Сюди йди, сказав. Сюди, сказав, іди. Другий є. Я для нього потім могилу зроблю. Зараз треба вирівнювати, вирівнювати цю місцевість. Я це буду робити поза кадром, звісно ж.
Ну, побачимося за секунду. Ось, друзі, моє рішення. Я не буду нічого розрівнювати. Я тут починав. Я нічого не буду розрівнювати, бо ну його, я хочу розрівняти. Ой, ну як то зрівняти? А зробити просто все це. Зразу ж там куполи, якісь там, ну, наприклад, або у плоскому, або просто отак от на горбиках зробити. Поприбирати ці от зайві всі піщинки. Ну, зустрінемось, коли поприбираю все зайве. Як же ж гарно сідає сонце. Що за магія? Якщо я зроблю ось так. В принципі, це все я зробив. Мені лишилося його лише отак от всі, всі дірки залатати. Добре, візьмемо пісочок. Стоп, де пісок? Де пісок? Ось. Та ні, мені не це треба. Блін, а де пісок? До речі, це з моду на зброю. А, ось він де. Ну, окей, я полетів. Тут такі ями, як у нас дороги. Це мені дещо нагадує. Секретний американський літачок. Добре. Готово. Що це? В принципі, всі дірки залатав. Так, тепер треба всю живність прибрати з місцевості, в якій я буду будувати куполи. Підемо на полювання? Та я пересете. Треба йти на полювання. Є пробиття. Сюди йди! Готово. Так, щоб не спавнилося ще раз. Готовенький. Сюди йди. Я цими кулями роблю якісь обвали. <laughs> Це взагалі не смішно.
Є. Ну, в принципі, будемо починати з вольєру головного боса. Тобто тиранозавра. Туди я буду запускати корівок, там ще когось, там ще щось. Ну і всяке таке. Або овечок, там курочок, чи вони курі не їдять. Ай, коротше. Робимо бетонну обводку, аби будувати сам вольєр. М, Тільки от де бетон. А, ось бетон. Певно, нехай буде. Він ж цар, а царський це жовтий, мені так здається. Тому беремо жовтий бетон і починаємо будувати. Для вас це буде міде секунда, а для мене двадцять хвилин. А, і ще, до речі, забув сказати, я хочу і купол зробити заодно. Потім я там поміщу Тірекса, якого вирощу. Або він сам виросте. Ну, я йому корівок буду давати, і він буде рости. Ну і коротше, полетіли. Хоч не ідеальне коло, але все, що є. Добре, починаємо купол. Стоп, стоп, стоп. Ти що, ще досі дивишся без підписки? Негайно підписуйся. Ем, тут ще зомбі ганявся за жителем, і я допоміг зомбаку. Але я не встиг, бо він згорів. Ей, покидайте цю площадку! То зараз будете як той житель. О, по першому. Ой, це ізічний був. Ну все, <laughs> вони догралися. Вони догралися, я все оточу. Хоча мені це дуже ліньки робити. Мені це взагалі ліньки робити. Стоп, якщо я... Що ці блоки дають? Як їх скрафтити? Скрафтити нам показують, ні? З них верстак не можна зробити? Я так зрозумів. Окей. А, знову ніч. День. І добудовуємо цю бісову клітку. Все.
Я добудую. Друзі, ви не повірите, я це зробив! Нарешті. Добре. Вриваємося в його дім. Закриваємо за собою двері. До речі, треба буде зробити. І треба переробити все це на землю. По плану ось тут я хотів зробити ставок йому, аби там плавала рибка, хоча він її не їсть. Чекай. Може тут нехай спінозавр живе? Він же ж їсть рибу. Так? А тут, значить, треба зробити піщаний пляжик. Розширити навіть ось тут протоку. Тут поставити землю. І все буде чікі-бамбоні. Я правильно розумію? Беремо ґрунт. До речі, вибачаюсь, якщо в мене рашинська мова стоїть. Я її обов'язково зміню. Треба все це замінити на землю. Може, нехай тут спінозавр живе, а? Бо я, може, там когось ще вирощу. Не знаю, може, да. Нехай він живе тут. Або ні, почекайте, ну ставок у тиранозавра він може є. М-м-м. Думаю, нехай тут буде спінозавр, якщо його найду, знайду. Тут заглиблення. Чи тиранозавр? Да ну, я його не знаю. Спінозавр чи тиранозавр? Ну, якщо ставок такий здоровий, то певно спінозавр. Давайте нехай він. В наступному відео я буду вже тут буду далі клітки будувати. Бо це розтягнеться по-любому на багато відео. Бо я в одне це не зможу схрестити. Або просто змонтажую, повний фільм зроблю. Якщо наберете багато лайків, або закину, закидаєте мене коментарями, зроби там, наприклад, повний фільм, то по вашим просьбам я це можу зробити. Ще у мене є друг, він уже сьогодні також певне відео виклав. Тому я хочу це перевірити. Сьогодні, коли це зроблю, зайду на YouTube, подивлюсь, що в нього там може вийде якесь свіженьке. Бо я випадково під час того відео писав йому.
Засаджу тут різними, різними водоростями та е, тут буде жити риба. О, все. Так. Все. Е, ну, добре, будемо ламати всю цю, весь цей пісочок. Для вас це буде одна секундочка, для мене двадцять хвилин. Так, ви не хмукайте, а то зараз підете на корм спінозавру. Ось так от виглядає його земляна територія. Потім я долью воду, залью воду сюди, дороблю цей горб великий. Ну, наче ось так, ось так. Тут, ось тут, так от. Земляний горб для гнізда, напевно. Чи в чому живуть спінозаври? Я навіть не знаю, чи про динозавра його роблю. Я роблю йому. Я зробив ось таке от. Ем, украсив трошки цей його острівець рослинністю, додав рибку, лосось та тріску. Все, звичайно, що водиться у остро... ну, не у островах, а, ну, ви зрозуміли де, да? У річках, там, у озерах. І тепер найголовніше, е, треба знайти його яйце. Ні, це стегозавр. Не зміг, друзі, я знайти тут яйце спінозавра, довго вже шукав. Ось навіть вирив ямки, хотів не знайти його, ось корнотавр навіть є. Але він мені не треба. Мені треба спінозавр. Ну добре, якщо немає спінозавра, я навіть уже перекладач узяв. Немає спінозавра, буде тиранозавр. Стоп, де яйце? Ой, тут. Буде тиранозавр. Де він тут у мене? Ну, знайду, я його вам покажу. Ось хто в моєму вольве... вольвері. Вольєрі тепер починає жити. На жаль, спінозавра я не зміг не знайти. Та й дах такий маленький дуже. Будемо його підгодовувати в наступному відео. Якщо наберете хоча б п'ятдесят лайків, я зроблю наступний вольєр із наступним динозавром, який ви зможете вибрати у коментарях. Там спінозавр, корнотавр, купу різних. Е- купу там різних такого динозавриків. Отже, на сьогодні бувайте. До нових зустрічей.